ЛКП «Збиранка» з Львівводоканалу.
Водоканал є? Вольський є? Скільки ви скидаєте сьогодні інфільтратів? Скільки?
Ми зараз інфільтрат не приймаємо. І крім того, Олег Михайлович, я хочу довести до вашого відома, що 10.03 цього місяця, цього року Кабінетом міністрів були скасовані правила приймання стічних вод в комунальній мережі.
Ну і що далі?
Це значить, тобто ми безправні.
І що далі?
І договір, який був, задача, у нас є договір з 2012 року, ще заключений з Збиранкою, і ми мали підписати ще додаткову угоду з певними показниками. Додаткова угода у нас складена, яка є сьогодні, але держава скасувала правила приймання стічних вод.
І що далі?
Ну. Ми звернулися вже всі, водоканал офіційно звернувся до уряду.
Руслан Мар'янович, володієте ситуацією по правилах приймання стічних вод?
На сьогоднішній день додаткової угоди, наскільки ми знаємо, немає, підписаної з ЛКП «Збиранка» Львівської води.
Вам представлена була якась додаткова угода?
Ні.
А чому ви не представили угоду?
Угода підготовлена, вона є зараз директора
Підготовлена і підписана – це різні речі, погодьтеся.
Але ж ви кажіть, що є угода з 2012 року.
2012 року угода є чинна.
Основна угода.
Основна угода.
Має бути додаткова угода із вказаними гранично допустимими концентраціями.
А як її підписувати, якщо правила скасували?
Ви з 6 числа до 10 ще могли підписати.
Ну, по-перше, протокол ми отримали тільки вчора, де було чітко написано доручення, що ми мали виконати.
Ви були на засіданні комісії, ви могли зразу після засідання комісії взяти до виконання повністю всі речі.
Олег Михайлович, дозвольте.
Будь ласка.
24.02 наручно до Львівської міської ради занесено листа від Держекоінспекції Львівської області з рядом зауважень, в тому числі і була додаткова угода на скид інфільтрату. Тобто почитайте уважно. У мене є відмітка про отримання даного документу. Тобто або і хтось його не розглядає, або хтось штучно приховує.
Валентин Володимирович, ну добре, вам якби менше, бо вам що привезли, то ви і очистили. Ваше питання дотриматися показників. Але ж ми минулого разу говорили, що ключове питання, яке сьогодні стоїть, це є зменшення об'ємів інфільтрату, які знаходяться і які можуть бути причиною руйнування дамби. Що, я так розумію, що за цей період часу на жоден метр кубічний обсяги інфільтратів не зменшилися, тому що то, що ви забираєте, ви назад, воно стікає назад в озеро, з самого озера ви на очисні споруди нічого не перекачуєте. Ви якийсь диверсант.
Значить, будь ласка, допишіть другий пункт стосовно невжиття Львівською міською радою заходів щодо зменшення обсягів інфільтратів, які знаходяться в районі Грибовицького сміттєзвалища.